Гарненько відпочивши, розробники закинули анонс скоро в грі, де показали, що вже, скоріше за все, під цифрою 12, тобто 12 січня, в гру в контейнерах завезуть новий середній танк 8 рівня СТРВ-81. І вже по зовнішньому вигляду можна зрозуміти, як і по назві, що нас чекає менший брат СТРВ-К 10 рівня, тільки з слабшою бронею в корпусі і башті. А також він схожий на Центуріона першого з гілки прокачки Британії. Розраховуємо на знайомий всім цінник в 10к золота за 5 контейнерів, шанс випадіння в 3-5%. З вами Daddy, і сьогодні розбираємо всі новини, які потребують розголосу. Серед яких, звісно, новина про Т-55А, якого хочуть перевести в колекційну техніку. Тож не забудь підписатися і заглянути в Telegram-канал, де прямо зараз проходить розіграш 10 рівня. Посилання в описі, ну, під цим відео. Так що переходь. Гайда розбиратися! Наступне, що розробники скоріше за все вирішили закинути новеньке в гру, ну, після нового СТРВ, так це 2 лютого до нас завітає ПТСАУ 8 рівня ШПТК ТВП-100, яка вже по зовнішньому вигляду виглядає так, що вже треба готуватися до фугасних привітуль в твою сторону. Окрім того, скоріше за все, по зовнішньому вигляду гармати, маємо гармату, яка видає від 300 до 360 одиниць за постріл, що говорить про те, що, скоріше за все, чекаємо на картонну ПТСАУ без броні, але з гарною шкодою за хвилину. Я не здивуюся, якщо очікувати теж слід в контейнерах за такий же цінник. Хоча для розробників традицію зараз нові танки закидувати в розіграші. Не дай Бог. Оновлення 10.6 слід очікувати вже 24 січня. Ось так одразу сказав, аби не гадали, коли ж воно буде. Тож можете готувати вільний досвід до зливу. Або ж навпаки награвати бої на 6 рівні, аби трішки зекономити і вже за досвід качнути 7 рівень. До речі, щось я не представив, кого слід очікувати. В гілці Китаю з'явиться новий важкий танк 10 рівня БЗ-75 і повноцінна гілка до нього. Щодо танків будемо розбирати на ефірах, де й подивимося, на що вони здатні і чи слід їх качати взагалі. Але вже зараз можна сказати, що топ гілки вийшов доволі броньований і особливо в башті. Але вразливих місць буде вистачати, такі як НЛД, лючки, а також катки. Тож побачимо, який він буде в сучасному рандомі. Надіюсь, нормальним. <laughs> Окрім того, що нам показали гілку, вже одразу вирішили заохотити купити легендарний камо на нього. Як він вам? Відпишіть в коментарях, ну, чи зайшов цей камок вам, бо мені, якщо чесно, ну, Ну таке, ну тут таке. Окрім нової гілки, слід чекати 6 переведених танків в PBR-модель, а саме Фоч 155 10 рівня, ВЗ-121 10 рівня, ЛТТБ 7 рівня, а також Т-54Е1 9 рівня. Ну і звісно ж останнім стає AMX 50-100, важкий танк 8 рівня Франції. Ну що ж, ще більше гарних танків в непоганій якості. Також з виходом нової гілки тестується новий преміум танк 9 рівня Китаю, БЗ якось там. Так, назву, на жаль, не пам'ятаю. Ну що тут сказати, чекаємо через деякий час в розіграші. З Т-77 взагалі досить цікавий момент, бо, як на мене, це не схоже на легендарний камо, а більше на камуфляж за турніри. Можливо, розробники настільки наперед анонсять, який камо можна буде отримати з турнірів? Як гадаєте, чи це все-таки легендарний камуфляж? Бо, як на мене, вже один легендарний камо на нього є, і якось нелогічно так швидко робити ще один. Тому теорія з турнірним камо, ну, має сенс. Ну, звісно, час покаже. Після майже місячного відпочинку в лютому на нас чекатиме новий третій сезон, в якому, що, правильно, буде можливість забрати нові танки. І на сьомому рівні чекайте на аналог Черіотіра, тільки на сьомому рівні. Просто з гіршими характеристиками. На восьмому рівні аналог AMX 1390, що вже більш цікавіше і яскравіше виглядає, ніж, ну, вже набридші важкі танки. Але ж все-таки на дев'ятому рівні таки буде важкий танк. І це аналог Еміля Першого. Ну, тільки на дев'ятому рівні. І мало того, що він виглядає, ну, досить цікаво, так ще й, скоріше за все, отримає барабан з явно кращою шкодою за постріл, ніж його аналог. Ну, танк, до речі, називається Фанрік чи Фьонрік. Коротше, фуфарік буде хай. Також новий легендарний камуфляж отримає AMX 50-100. І я чесно не розумію навіщо. Можливо, чекаємо на це камо в наступному батл пасі, що доволі логічно, бо завозити просто так камо, як на мене, зараз немає сенсу. Останньою новиною з анонсу став квест в рейтингу, де можна буде забрати обвіси, камо, ресурси, а також відкрити контейнери. Ну, і потім з тих же контейнерів отримати ті ж ресурси, які є в тому же квесті. Ну, якщо чесно, Або треба змінювати нагороди, або щось змінювати. Бо, як на мене, трішки приїлося. А вам як цей квест? Ще одною новиною на відкритому тесті стало те, що уважні танкісти помітили, як преміумний Т-55А став колекційним. І до всього його можна продати за 7500 золота. По-перше, міф про те, що його можна буде продати за 7500 золота. Так, це неправда. Так, воно показувало, що на тесті, але при оновленні на основу розробники точно не роздадуть гравцям на халяву стільки золота. А ось те, що цінник відкоригують і зроблять замість 7500 5000 золота, доволі логічно, бо на даний момент немає в грі 9 рівня, який би можливо було продати за 7500 золота. Тож це, скоріше за все, пофіксять. А ось відповідь на запитання гравців щодо цього питання в офіційному Discord не забарилося. І на хвилі хайпу модератор вирішив відповісти таки, скільки буде коштувати Т-55А гравцю. На що той отримав відповідь – 5000 золота. Чи варто вірити модераторам <laughs> в офіційному Discord-сервері Бліца? Ми побачимо вже 24 січня. А поки що ця тема досить, залишається під питанням, скажімо так. Але, як на мене, скоріше за все, на це слід очікувати. Поки робив це відео, розробники вирішили зробити бурю в рейтингу, який зараз грається краще, ніж рандом. Щоб і там тепер було неспокійно, бо вони вирішили спитати гравців, чи варто завозити в рейтинг взвод на двох. І чому це буде поганою ідеєю. Як написав гравець під дописом в нас в Telegram, що розробники вже давненько завозили такий прикол в гру, саме в рейтинг. І після того, що сталося з рейтингом, прибрали можливість грати в рейтингу у взводі. Видно, вирішили повторити минулі помилки і знову поекспериментувати. Якщо чесно, як би не хотілося це побачити, але рейтинг однозначно зламається. І з тими статистами, і тими, хто грає по відліку, грати в соло буде тяжче за рахунок впоротих кіберспортсменів, які будуть, скажімо так, робити свою гру. А як ви гадаєте, варто це робити? На цьому, шановні, в мене все. Відео вийшло, досить довгим і інформативним. Тому ви справжні герої, якщо додивилися до самого кінця. І знайте, кожного обійняв і поклав на місце. Зустрінемося в наступному відео. Дякую, до речі, любим спонсорам за підтримку, бо без вас цього б не було. Обійняв. До зустрічі. Па-па.